Спочатку говоримо я, ім'я, прізвище.
Я Дігтяр Юрій Володимирович.
Ім'я, прізвище, без батька.
Я Олександр Шкорик.
Я Валерій Шаповал.
Я Владислав Батюк.
Я Ревенко Стефан.
Ревенко Степан.
Я Ступник Юрій.
Я Черненко Олег.
Я Микола Шваб.
Я Дмитро Лебедєв. Я Шпилькін Ігор.
Я Гавриленко Валерій.
Всі чули? Вони себе назвали. Повторюємо. Перед Богом нашим Всевишнім.
Перед Богом нашим Всевишнім.
Перед Святою Покровою.
Перед Святою Покровою.
Перед українським народом.
Перед українським народом.
Ім'я моєї матері і батька.
Ім'я моєї матері і батька.
Святою землею нашою.
Святою землею нашою.
Клянусь.
Клянусь.
Що готовий віддати життя.
Що готовий віддати життя.
Захищаючи споконвічну свободу.
Захищаючи споконвічну свободу.
Народу нашого рідного.
Народу нашого рідного.
Дідівські вікові порядки і звичаї.
Дідівські вікові порядки і звичаї.
Самостійну Україну.
Самостійну Україну.
Присягаю.
Присягаю.
Що буду стояти на смерть.
Що буду стояти на смерть.
За волю, свободу і незалежність України.
За волю, свободу і незалежність України.
Недоторканність її кордонів.
Недоторканність її кордонів.
І до останнього подиху.
І до останнього подиху.
Служити їй з честю і гідністю.
Служити їй з честю і гідністю.
Козацькою.
Козацькою.
Якщо я порушу цю клятву.
Якщо я порушу цю клятву.
То нехай не прийме мене.
То нехай не прийме мене.
Моє тіло.
Моє тіло.
Свята українська земля.
Свята українська земля.
І буду я проклятий.
І буду я проклятий.
Моїм народом во всі віки.
Народом во віки віків.
Віків. Слава Україні!
Героям слава!
Слава українському козацтву!
Слава! Слава! Слава!
До прапора. Підходимо зліва до свого прапора. До ікони. Наступний.